Після вчорашніх засідань комітетів сьогодні немає, в принципі, в порядку денному там новин ні про Т С К, ні про робочу групу.
Так.
Вони будуть розглядатися і коли?
Ну, моє ж прізвище Кожем'якін, а не Гройсман. Я не знаю, я все, що, все, що доручив вчора голова Верховної Ради, я, я і пан Соболєв зробили. Ми провели два спільні комітети і спільне, ну, засідання, і прийняли рішення. Один комітет своє рішення, ми своє. Тому все інше, це вже від, залежить від голови Верховної Ради.
Будь ласка, ви особисто сприймаєте розгляд питань Т С К як більше популістське питання, чи це справді конструктивний спосіб, е, конструктивне намагання шукати корупцію в Кабміні?
Я, по-перше, ніколи не піддаваю сумнів, піддаю сумніву те, що визначено регламентом і законами України. Там є чітка норма, що при будь-якій ситуації, яка сьогодні, або події, яка цікавить суспільство, створюються слідчі групи. Друге питання, що нема закону про Т С К, автором якого я теж є. І у мене питання, чому його нема? Точно так же, як нема, наприклад, закону про проект закону про Д Б Р в порядку денному, хоча я теж його автор, і теж його нема. Комусь вигідно, щоб не розслідували, щоб не проводили ніякі з'ясування тих чи інших, скажімо, інформаці... ну, інформацій. Ну, вчора, до речі, головне, що я для себе виніс з засідання, що офіційний представник Генеральної прокуратури, перший заступник Генерального прокурора, чітко сказав, що за два тижні перевірки інформації, яку надав пан Гордієнко, вже виявлено шістсот сорок п'ять мільйонів гривень збитків. Тобто це вже ні на кого не спихнеш, не скинеш, це вже збитки, які при цій владі, при цьому Кабміні.
Ви розумієте, питання чому – це дуже хороше питання, я теж його задаю, тому що мені здається, що є спроба всіма силами зараз знову забалакати це питання, якби відкласти його, заховати. І навіть попри те, що вчора було рішення комітету профільного антикорупційного, воно не внесено сьогодні в порядок денний. Ну, ми будемо вимагати зараз, зокрема, от брифінг будемо проводити, будемо вимагати, щоб це питання було негайно розглянуто. Ми, звичайно, розуміємо, сьогодні день в парламенті незвичайний. Сьогодні був виступ президента Польщі, потім були оборонні закони. Ну, тобто, якби ви розумієте, треба було їх проголосувати, але зараз ми все одно будемо наполягати і вимагати, заяви робити, щоб це питання не забулося, а нарешті було вирішено в парламенті по суті. Вже є рішення комітету, воно має вже розглянутися Верховною Радою.
Чесно кажучи, я вважаю, що це опіум для народу. Е, насправді, сьогодні корупція, знаєте, де сидить? А в законі про архітектурно-будівельний нагляд, де стільки повноважень надається державним органам знову обирати забудовників для того, щоб знову можна було все, що завгодно за гроші купити.
Є величезна корупція, яка засіла в Конституційному суді. От ми зараз розмовляли з представником Верховної Ради, ніхто про це не говорить, а треба кричати. Наступного четверга Конституційний суд, де більшість людей є люди Януковича, збереться на прохання опозиційного блоку, щоб скасувати закон про люстрацію. В четвер. Найстрашніший для корупціонерів закон, який вже призвів до звільнень півтисячі високопосадових прокурорів, податківців, керівників міліції, може бути скасований людьми Януковича, які мають мантії Конституційного суду, тому що їх там зберігають судді і президент України. Оце страшно. А ці е, ігри Т С К, не Т С К, мені здається, вони якраз робляться для того, щоб відволікати увагу суспільства. Звинувачення Гордієнка взяті під контроль. Вони обговорені, в тому числі вчора дуже публічно. Генеральна прокуратура порушила сімнадцять епізодів. Хочуть народні депутати, кожен може залізти в документи і розібратися. Я тільки за це. Але важливо розбиратися, а не кидатися словами «треба комісія, треба ще третя комісія». Повторюся, це відволікає від того, що пролазить справжня корупція.